Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 9 липня 2023 року, виноградник Котовського Руслана, Вінницька область, теплиця. Хотів би вам показати урожайність такої, як багато хто кажуть, неурожайної форми чи сорту під назвою Аватар. Ось такий він має вигляд на сьогоднішній день. Ягода в активному рості. Це кущик розміщений на двоплощинній шпалері. І ось такі зараз глянемо, який в нього урожай. Тут ось на початку таких красивих три гронки. Ось так. Там четверта. Тут він, я казав, був розказував комусь, що він файно плодоносить на обрізці наріжки. Так воно і є тут. Зараз буду показувати далі. Ось так, це перша площина. Ось так там такі гронки. Ну, це все буде ще виповнятися, все буде ще рости. Ось такі доволі непогані гронки. Ну, ягода буде близько 5 сантиметрів. Ось так, бачите, тут наріжка. Обрізка на дві брунючки була і відразу гроночка і тут гроночка. Ось так. Тут дві гроночки на пагінець. Доволі таки непогані. Ну це вже з основного рукава, бо я спробував його залишити минулорічний старий рукав, там ось видно. І залишив ще новий. Старий обрізав всі наріжки, минулорічні плодові лози, і ще зробив один рукав молодий. То на молодому рукавові набагато скромніше, ніж на ріжках. Це таке спостереження. Ну, тут далі. Ось так. Такі гронки. Тут сховалася ось така.
Ось так і ось так. І це в краю також ріжки. І одна, друга, третя гронка. І це тут три брунючки розпустились, цю, мабуть, тут виламали. І є три гронки. Ось так. Тут далі 4,57 обріжку. Зараз перейдемо на іншу площину і глянемо там. Це інша площина шпалери. І тут знову ж таки ось обрізка на ріжки. І маємо одну гронку. На цьому пагінцеві меншу другу. І ось так. Знову ж гронка, там далі сховалася. Ось так. Тут також на таких ріжках, можна сказати. Ну, тут вже не більше брунічок обрізані. Ну, гронки такі достойні. Ну, як мати розуміння, що воно ще все виросте, наповниться, то гронки будуть доволі пристойні. Ось так. Ось так тут теж трішки нав'язалось. Може, погано видно, але суть зрозуміла, що урожай все-таки є. Хто б що не казав. Я якби не нав'язую нікому тої думки. Все я пробую, все випробовую, але показую, як воно є. Бо не урожайний, не як правильно сказати, погано за ним доглядати, вибагливий, хімічних обробок потребує. Все разом якби обробляється, підживлюється, нічого такого особливого я не роблю. Ось такий аватарчик. А тут красуня 4,57. Ось так. Всім вдячний за увагу, всім добра і миру. Слава Україні, слава ЗСУ.